Друзі, ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, першого січня, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. першого січня Новий рік, День всесвітніх молитов про мир, День суспільного надбання, Міжнародний день похмілля, День коктейлю Кривава Мері, Всесвітній день сім'ї, День пам'яті святителя Василя Великого, День взяття зобов'язань, День випускання хлопавок на свободу, День моржа, День євро, День дарування яблук та обрізання Господнє. Якщо щось пропустив, будь ласка, напишіть в коментарях. А іменини першого січня святкують Богдан, Василь, В'ячеслав, Григорій, Іван, Михайло, Микола, Олександр, Петро, Яків та Емілія. Не забудьте привітати ваших іменинників. А що ж не можна робити в цей день? Отже, не можна відмовляти у допомозі. Треба уникати образ та лайок. Не можна давати гроші в борг, щоб не було проблем з фінансами наступного року. Не рекомендується виносити сміття з дому, та не можна рахувати дрібні гроші, бо це вважається поганою прикметою. І це буде завтра, першого січня. Слава українцям і слава зе ес у!